Доброго дня. До вашої уваги пропонується дипломна робота магістра на тему дослідження та програмна реалізація методів інтеграції системи дистанційного навчання Moodle. Мета, об'єкт дослідження та предмет дослідження та задачі представлені на слайді. Аналіз предметної області, області також зображено на слайді. Для взаємодії застосунків зазвичай використовуються такі методи, як обмін файлами, загальна база даних, віддалений виклик, асинхронний обмін повідомленнями та інтеграції через сервіс, сервіс інтерфейсу прикладного програмування. Для ефективного вирішення задач інтеграції та вибору методів інтеграції необхідно співвідносити методи, які висуваються до інтеграційного рішення, з реальними характеристиками існуючих технологій. На даний момент існують такі методи інтеграції з S D N Moodle за допомогою інтеграційних плагінів, за допомогою імпорту C S V файлу, за рахунок підтримки міжнародного стандарту SCORM, за допомогою A P I веб-служби Moodle. Можливо додати функції самостійно розробленого плагіну, як правило, як правило, зовнішні функції. Як веб-служби, що дозволить реалізувати функції цього плагіна для інших систем через веб-службу за допомогою одного з ряду протоколів, таких як X M L, ну, SOAP, REST, X M L тощо. Зважаючи, що методи ручного введення даних з імпорту даних C S V файлу мають високі витрати часу та використання дії та велику вірогідність внесення помилкових даних, ці методи були, були виключені з розгляду. Взаємодія через стандарт SCORM не має, не надає, не надає можливий можливості автоматизації дії з користуванням, так само, як і використання існуючих плагінів. Відповідно, найкращим методом для автоматизації процесів керування обліковими записами користувачів Moodle S D N є розроблення власної інтеграційної системи з використанням A P I веб-служб Moodle. Програмне забезпечення платформи написано мовою P H P з використанням безкоштовних застосов... загальнодоступних бібліотек. Платформу Moodle можна встановити на будь-яку операційну систему. Відповідно до цього, для розроблення інтеграційної системи з використанням A P I служби Moodle найкращим рішенням було використати мову P H P для розробки скриптів та обробки вхідних запитів та викликів методів A P I, що надає Moodle. Перелік функціональних та нефункціональних вимог представлено на слайді.
Протоколи, формати даних, які можуть повертатися, та їх реалізація у S D N Moodle представлені також у цій таблиці. Для обрання протоколу даних, для обрання протоколу для передачі даних для інтеграції з S D N Moodle було проаналізовано відповідності даних протоколів поставленій задачі. Вони також представлені у таблиці. Після аналізу методів інтеграції з S D N Moodle було обрано використати для вирішення завдань інтеграції A P I інтерфейс. Однак для його використання необхідно вирішити проблему взаємодії внутрішніх і зовнішніх сервісів університету. Наприклад, система з обліку контингенту, встановлена наразі на локальному, на локальному комп'ютері і доступна тільки з внутрішньої локальної мережі університету. Система дистанційного навчання встановлена на сервері і доступна тільки з зовнішніх мереж. Домен адрес, ну, домен, зрозуміло. А тому необхідно організувати пряму передачу даних між ними. Модель взаємодії розробленої, розробленої інтеграційної системи з іншими інформаційними системами в інформаційній інфраструктурі закладу вищої освіти представлена на цьому рисунку. Під час розробки інтеграційної системи для спрощення та автоматизації процесів реєстрації та зміни інформації про студентів у S D N Moodle, актуалізації інформаційних інформації з системи з іншими системами, що використовуються в університеті, зокрема системи з обліку контингенту, було розроблено наступні алгоритми. Реєстрація студента, поновлення студента, відрахування або надання академічної відпустки, зарахування студента до групи, відрахування, бізнес-діаграма процесу поновлення студента представлена на рисунку на цьому. Так, це також бізнес-діаграма процесу відрахування студента. Порядок для підключення інтеграційної системи зображено на слайді. Алгоритм дії а, наступні, тобто а, увімкнення веб-сервісів, увімкнення протоколів, а, створення власної зовнішньої служби, додавання функцій до служби, а, надання відповідних дозволів. Для тестування розробленої інтеграційної системи було розроблено тестовий веб-інтерфейс. Ви можете побачити його на слайді.
Тестування надало можливість виявити всі можливі помилки під час взаємодії з ес де ен Moodle під час звернення до інтеграційної системи з інших інформаційних систем університету, як, наприклад, система з обліку контингенту. В, в розробленій інтеграційній системі можливі наступні виключні ситуації, представлені в таблиці та описані дії для подання цих помилок. Таблиця на слайді сімнадцять. Ну, окрім висновків, представлених на слайді, хотілося додати, що інтеграції, інтеграції розроблення системи з обліку контингенту ес де ен Moodle дозволяє здійснювати автоматизацію, автоматичну реєстрацію студентів ес де ен Moodle, раніше, раніше внесення в систему обліку контингенту, автоматично формувати глобальну групу ес де ен Moodle у відповідності з академічними групами в системі з обліку контингенту, автоматизувати управління обліковими записами студентів з ес де ен Moodle при виконанні наказів про студент, по студентському контингенту в системі з обліку контингенту, видалення облікового запису при відрахуванні, блокування та блокування на період академічної відпустки, відновлення, переміщення або виключення студента з глобальної групи. У мене все. Дуже дякую.